Так, ну все, ходімо. Так, у кого є брати, сестри, ті або їх ставлять в бік, або беруть на руки. Так добре, що в мене нема сестри або брата. Ха-ха-ха-ха. Особливо моло- молодших. <laughs> Молодші брати і сестри — це отстой. Добрий день, це ви перевіряєте білети? Так, я. Так, давайте. Угу. Тримайте подарунок наш. Ого, дякую. А перевірив, стає біля мене. Я. Угу. Тримайте наш подарунок. Дякую. Далі я. Ось так. Ось тримайте подаруночок від нас. Ну і я знову сама остання. Так. Угу, добре. Ось е, білетик від нашої, нашого аквапарку. Угу. А нам чому не дали подарунки? Тому що там для дорослих. М, ну, жалко, я надіюся, що зроблять ще для малих. Угу.